Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Давайте глянемо. Сьогодні у нас шосте грудня. Давайте, що ж там буде в Російській Федерації, на Росії в грудні місяці, в січні та в лютому? Як вони будуть там жити? Що в них буде з їхнім життям, з економікою, з мобілізацією і промисловість військова? Ну от, економіка у росіян. Ну от їхній колодязь життя, їхні гроші, життя росіян е, лежить ось між такими картами. Дуже хорошо. Вони кричать, що санкції їх не трогають, їм по барабану. Але ж вони не розуміють, що бакс росте і м, в них е, все дорожає. Так що ось прекрасні карти для них, негативні, дуже за них рада. Вибачте, росіяни, але ви нам вороги, тому так. Так, тут будуть зради на зраді, зрадою поганяти, будуть красти, будуть о, людям замилювати очі. Коротше, грошей там дуже мало. Там економіка знаходиться в занепаді вже. В занепаді. Клопотатися вони будуть, приймуть якийсь тут оно закон, і що? Але толку з нього буде мало. Будуть скандали. Будуть скандали. Ну, голодних бунтів я не бачу, там буде якийсь наказ, будуть як допомагати щось. Будуть, от, знаєте, як допомагати якимись продуктами, там щось ото надавати. Може, картки зроблять? Да, можуть зробити картки. Є в них така задумка, але щось не виходить тут таке, щось таке. Поки що не виходить, але задумка така є. Так, ну хорошо, ясно. Так вам і треба, хай так і буде. У нас друге питання було мобілізація. В них там щось таке буде назрівати. Січень. Січень і лютий. Я зразу все викладу.
Ну, я так вам скажу, всі три стовпчики, всі три стовпчики в них негативні. Ну, от всі просто. От що не візьми, все негативне. Е, це хорошо. Я не знаю, як у нас, у нас теж нічого хорошого. От е, так, у людей наближається, вже до людей доходить, почало доходити, що, ну, що це погано. Бачите, які в них карти випали? І вони ближче йдуть до людей вже, все. Вони розуміють, що вони тупо помирають там. Ось і все. Доходить, почало доходить. Нарешті, нарешті час підійшов, дійшло, як до жирафів. А, але, ну, от судячи по цим картам, воно не буде дуже... І вони ще будуть приховувати, яка кількість людей, там, що вони там зберуть, воно прикрито, бо, ну, небагато буде людей, небагато. Судячи по цим двом картам, небагато. Бо люди не хочуть йти. Так, груди, е, січень. Січень, вроді як трошки підуть, вроді як трошки там якась підмога їм тут іде. Що це? Северна Корея. О, ключик випадає, що Северна Корея буде допомагати. Бачите? Але тут під масками. Якась брехня. Що це? О, та тут якийсь обман іде, вони їх як надурять. Так а дадуть їм тих солдатів, чи просто гроші розглядають? Коротше, я вам казала, що Северна Корея буде надавати людей, але тут іде якийсь обман. Так, вони, вони можуть взяти гроші, пообіцяти, але не дуже то тут їм щось надати. Тобто на них тут не дуже можна розраховувати. Це буде у нас у січні. І ось лютий. Прекрасні карти, прекрасні проблеми. Будуть тіліпатися довго і нудно. І ця, і ця довга карта. І тут вже стоїть, як, знаєте, вибор, і люди, ну і це ще вони будуть читати як за зраду, бачите, йдуть скандали. Тобто в них мобілізація теж провалена. Провалена. Не буде там по двадцять тисяч люди, ну не буде на місяць, так як вони розказують. Ні, по цим картам я не бачу. Так, є наказ назбирати двадцять тисяч кожного місяця, є ось він наказ, є. Але це, ну, напрямок, все, да, вони хотять, але на цьому все і що, і вони назбирають? Ні, не назбирають, це їхня тільки мрія, вони будуть оце в уші дути в інформаційному просторі, але це неправда. Ні, це неправда. І хрест теж про то каже. Ні. Так, добре, з мобілізацією все зрозуміло, ще краще, ніж з економікою. От хорошо, молодці росіяни. Промисловість військова.
Так, грудень. Грудень швидко, знаєте, як іде інформація, і вроді як пішло двіжуха, і тут якось більше йде із-за кордону. Тут більше якось іде із-за кордону. Є договор, причому в цьому договорі відіграла жінка роль. Є договор, ключ до цього, але тут брехня. Але тут брехня, тут все прикрито. Тут все прикрито. Тут вроді як закордонні поставки будуть страждати. Там почнуться, вроді як вихід є, але починаються проблеми. Їх будуть дурити. Гроші з них візьмуть. Да. Тут, бачите, йде от. Їх надурять. Їх надурять. Так, ясно. Зараз я докладу. Так, це у нас січень. Опять тут блукання йде, якась подія, незначна. Я бачу, що так, у них теж то не дуже просто все, знаєте, не дуже просто воно в них тут іде. Не дуже просто. Вони приховують цю промисловість. Вона незначна, до речі. Тут воно нове, вони толком не знають, як то зробити, стараються, але ну, такі карти, ну, незначне. Ну, незначне, ти хоч як хочеш дивися. Так, потім йде ключ, жінка якась буде цим займатися таємно, і що далі? Що буде? Договор буде, і що? Опять жінка падає по кубікам. Ну, знаєте, так, йде договор, він теж по кубікам не дуже, але все ж таки потім стабілізується. Значить, в січні місяці у них буде щось. І ключ опять їм припадає. Бачите, ключ лежить. Вони будуть щось робити, і договор буде, але опять-таки не впевнений. Ну і отак по доміку, потрошку вони будуть щось получати. По четвірки, по четвірочки вони будуть получати. Знаєте як? От як нам будуть надавати, по крапельниці, знаєте, отак от, типа. Ну, тому що немає де брати, де, де, потроху вони будуть їх виробляти. Так, і лютий.
Ну, бачите, яке дно шикарне для лютого. А в лютому, бачите, тут і лежить у них місяць, неізвісність і зміни. Всі три карти погані, негативні. Тіліпання це буде йти довго, непонятно що і як. <coughs> Кудись поїде він. Поїде кудись до друзів, до дружньої країни, повезе гроші, якийсь ресурс повезе, опять до Северної Кореї поїде. Ну, ну немає там толку, ну не буде там толку. Це не ті країни, розумієте? Ну не ті країни, там теж буде отака ситуація. Так, гроші повезуть, але ці стосунки, вони опять там будуть оце все крутить, мутить, і там буде опять обман, зрада і таке інше. Тобто, нічого хорошого в них зі зброєю теж не буде. Ось і все. Йде все на спад, розумієте? От нам кажуть, що все по наростаючій. Ні. Ні. Воно так кажеться просто здаля. Да, вроді як якийсь прогрес на фоні нашого, звісно, цього стану. Але все одно в них теж там нічого хорошого немає. Я <clears throat> поклала загальний розклад, як для країни на тридцять зимові місяці, просто загальний розклад для Росії. Для Росії. Щось швидко по кораблю буде, буде йти інформація, яка буде наближати стабільність, стабільність. І ось сидить цей товариш. Хто це? Це Путін сидить. Да, ось якийсь він наказ видасть. Що це за наказ? Якийсь важливий. Але він знов нічого не скаже. Ну, таке відчуття, що вони захотять щось підписувати, мабуть, якесь перемір'я, чи що там вони захотять, напрямок, але тут якось воно не дуже виходить. Ні, не вийде. Воно вроді йде до стабілізації, продвигається, але не получиться. Вони мріять, вони мріять, значить, е- отримати перемір'я, але його не буде, люди. Ми не будемо з ними нічого взимку підписувати. По крайній мірі, отак відкрито якось, знаєте, публічно цього всього не буде. Тільки якісь, може, Завуальовані там якісь домовленості, да, от як про життя Зеленського, покушення на нього, домовилися президенти між собою. Так, оце і тут буде воно таке. Може, прикрите трошки, так, знаєте, без публічності щось домовляться. А так нічого більш, і то, і то вони там будуть брехати, і їм довіряти особисто і ніхто й не буде. Ось так. Так що зима буде у нас така.